Виконуємо номер чотириста дев'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Трикутники А Б С і М Н П рівнобедрені. Відомо, що А Б дорівнює М Н і дорівнює шість сантиметрів, А Б С дорівнює Н П і дорівнює вісім сантиметрів. Чи можна стверджувати, що ці трикутники рівні? Приступаємо до виконання. А Б у нас дорівнює М Н і дорівнює шість сантиметрів. Б С дорівнює Н П і дорівнює вісім сантиметрів. Стверджувати, що трикутники у нас рівні, не можна, оскільки А С може дорівнювати вісім сантиметрів і буде, трикутник буде рівнобедрений з основою А Б, а М П дорівнювати шість сантиметрів, і тоді трикутник буде рівнобедрений з основою Н П. Запишемо це. Стоїть питання, чи можна стверджувати? Ні. Оскільки А С може дорівнювати вісім сантиметрів і трикутник А Б С рівнобедрений з основою А Б, а М П шість сантиметрів і трикутник М Н П рівнобедрений з основою Н П. І трикутники наші рівними не будуть. Номер чотириста дев'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка одинадцять із підручника Математика сім виконано.